Бий своїх, щоб опозиція боялась. За поданням спікера суд відібрав мандат у регіонала. Кулачний аргумент. Парламентська більшість натякнула, що прорве будь-яку опозиційну блокаду. Задачка від Азарова. Прем'єр хоче обкласти аптекарів новим податком, але так, щоб ліки не подорожчали. Добрий вечір. Ефір каналу ТВ продовжує інформаційна служба. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Судові памороки. Українське судочинство довело до втрати свідомості депутата Європарламенту. Не витримали нерви Ребекки Хармс під час засідання Вищого адмінсуду. Там сьогодні вирішували, відбирати чи ні депутатський мандат у захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка. Про долю його депутатської недоторканності і враження євродепутата Євгенія Моторевська нам розкаже.
До Вищого адмінсуду з'їжджаються перші особи опозиції. На порядку денному позбавлення мандата Сергія Власенка через сумісництво двох посад – депутата та адвоката. Лідери у залі, рядові депутати гуртуються в коридорі. Не вистачає місця і журналістам. За судом підглядають у вікно. Доля захисника Тимошенко цікавить і європейців. Слідкувати за засіданням у Київ прилетіла і депутат Європарламенту Ребека Хармс. Від українського правосуддя жінка втрачає свідомість через задуху у залі. Однак шокують депутатку не стільки умови, скільки суть процесу.
Для мене жахливим є те, що в Україні спостерігається спроба переглянути результати виборів за допомогою судової гілки влади. Я вважаю, що пан Власенко був законно обраним депутатом та отримав мандат.
Винуватець подій нардеп Власенко на суд не приїжджає. За нього Арсеній Яценюк. У представника Верховної Ради серед головних аргументів, що опозиціонер поєднував дві посади, довідка із загальнодержавного реєстру адвокатів. В документі йдеться, свідоцтво Сергія Власенка і досі діє, хоч призупинити його він був зобов'язаний ще в листопаді.
Голова Верховної Ради використав своє право подання, а у відповідача є право спростувати або довести, що це не є його адвокатська діяльність.
Представники опозиціонера передають суду документальний контраргумент – довідку, видану Львівською колегією адвокатів. Тут вже йдеться, що Сергій Власенко свідоцтво призупинив. Арсеній Яценюк переконує, навіть коли ліцензія була активна, його колега приватною практикою не займався. Юлію ж Тимошенко захищав не як професійний адвокат, а як народний депутат із юридичним дипломом. Адже старий кримінально-процесуальний кодекс таку можливість передбачав.
Ніякої адвокатської діяльності він не здійснює. Всі докази були надані суду.
При цьому ми звернулись до суду з тим, щоб витребувати додаткові докази, які засвідчують про те, що Власенка хочуть позбавити мандата тому, що він захисник Юлії Тимошенко, а не тому, що він начебто порушує закон.
За законом, говорить юрист Дмитро Лошаков, позивач має довести не лише те, що Власенко не призупинив ліцензію, але й те, що консультував він за гроші. В іншому випадку підстав для позбавлення мандату немає.
Що порушення зазначеної вимоги закону є підставою для позбавлення права на адвокатську діяльність, а не як позбавлення мандату народного депутата України. Жодних правових підстав для винесення рішення про позбавлення Власенка депутатського мандату немає. Я все ж припускаю, що таке рішення може бути винесене і воно буде, очевидно, політично вмотивоване.
Складе мандат чи продовжить депутатську діяльність. Своє рішення суд оголосить завтра. Чергове засідання призначене на 10-ту годину середи. Євгенія Моторевська, Христина Малазонія та Ігор Сулій, ТВі.
Ситуація з Сергієм Власенком занепокоїла Європейський Союз. Саме в той час, як засідав Вищий адмінсуд, зі спільною заявою виступили одразу двоє євроочільників. Верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон та єврокомісар із питань розширення і європейської політики сусідства Штефан Фюле. Вони повідомили про свою глибоку стурбованість можливим позбавленням мандатів кількох членів парламенту на спірних законних підставах і закликали українську владу уникати зловживання судової системи у політичних цілях. Крім того, представники Євросоюзу нагадали, що очікують повного виконання висновків, ухвалених на нещодавньому саміті Україна-ЄС, і будуть пильно стежити за розвитком ситуації. Тим часом Верховну Раду продовжує лихоманити через Власенка. Опозиція і далі блокує трибуну з причини замаху на його мандат. Щоб веселіше було страйкувати, депутати принесли до сесійної зали картонного Миколу Азарова. Біля фігури прем'єра фотографувалися і навіть збирали гроші на покращення. Та по обіді очільник уряду із парламенту зник. Про долю картонного прем'єра та вимоги депутатів опозиції розповідає Ярослав Кречко.
Микола Азаров у колі опозиціонерів. Сьогодні голова Кабміну з самого ранку разом з меншістю блокує президію Верховної Ради. Депутати живі, прем'єр-міністр картонний.
Он стоит в зале, смотрю, в руке появилась купюра 10 гривен, потом кто-то засунул 20. Даже поступило предложение фотографироваться за деньги и потом деньги направить в соответствующий какой-то фонд интересный.
Та картонного Азарова у парламент опозиція принесла не через гроші, а щоб було веселіше захищати депутатський мандат Сергія Власенка.
Голова Верховної Ради України повинен виконати свій конституційний обов'язок.
Відкликати сфальшовану позовну заяву.
У сумісництві опозиція натомість запідозрила 37 депутатів партії регіонів. На стіл спікерові Володимиру Рибаку три фракції меншості сьогодні поклали список, однак у ньому лише 11 прізвищ.
Це є і адвокатська діяльність, і підприємницька діяльність. Хай перевіряють, хай дивляться.
У партії регіонів подивилися і зібрали ймовірних сумісників перед журналістами.
Добрый день, уважаемые коллеги. Моя фамилия Шпинов Дмитрий Юрьевич. Добрий день, Герега Олександр Володимирович. Добрый день, Шаповалов Юрий Анатольевич.
Щоправда, за цим столом їх не 11, а лише 9. Кожен розповідає, коли і як відмовлявся від іншої роботи на користь депутатської. Тих, хто цього не зробив, головний регіонал у парламенті Олександр Єфремов обіцяє змусити обрати місце роботи. Натомість лідер фракції більшості обурюється надмірною увагою до мандата Сергія Власенка.
Мне хотелось бы нашим коллегам, парламентариям европейским, задать вопрос, а чего их не волнует то, что сегодня с утра лишен депутатских полномочий, к примеру, наш коллега Веревский? Вот он лишен полномочий, за него никто не беспокоится.
По обіді Верховна Рада так і не запрацювала. Меншість продовжила блокування, але вже без Миколи Азарова. Картонного прем'єра в опозиції вкрав регіонал Нестор Шуфрич.
Сегодня мы вынесли фигуру, а завтра, если будет необходимость, вынесем и самих депутатов. Так как они охраняют президиум, то я думаю, что по одному можно было бы вынести и самих депутатов.
Про ймовірний силовий варіант розблокування сьогодні говорив і голова Верховної Ради. Та депутати від опозиції о 6 вечора самі залишили парламент. «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» у сесійній залі вирішили не ночувати. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТВі.
Проігнорована Феміда. Харківський суд, який розглядає справу щодо зловживань у діяльності корпорації ЄСУ, з'ясовуватиме, де перебуває підозрювана у цій справі колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. На засідання суду вона їхати відмовилась. На доказ своїх слів тюремники виклали в інтернеті відео, на якому бранці пропонують етапування. Тимошенко на це ніяк не реагує. Вона лишень повернулася спиною до керівника колонії і з десяток разів повторила про фальшування відеоматеріалів, які знімають і розповсюджують тюремники.
Все, що говориться на камеру, фальшується.
Говорю вам еще раз. Конвой уже прибыл. Мы готовы обеспечить вашу доставку на заседание суда.
Все, що говориться на камери, абсолютно всі файли фальшуються.
Юлия, как вы планируете добраться до автомобиля? Ходунки, кресло, кресло. Вот, пожалуйста, кресло у нас есть.
Я ще раз хочу сказати, всі абсолютно відеозаписи, всі фальшуються.
Юлия Анатольевна, пожалуйста, кресло уже есть. Мы готовы вам помочь. Мы
Пенітенціарна служба, у свою чергу, звинувачення у фальсифікації відкидає. Мовляв, відеоматеріал неможливо підробити, оскільки запис не припиняється і не переривається. Поведінку опозиціонерки тюремники сприймають як небажання брати участь у суді. Через відсутність експрем'єра Харківський суд оголосив перерву до 22 березня.
Заїжджають машини на територію лікарні, виїжджають з території лікарні. Іде така, знаєте собі, гра «привезем, не привезем».
По моему прибытию туда для организации этапирования ответа, однозначно ответа от нее нет. Она отказалась со мной общаться, повернулась спиной.
Феміда проти протестів. Українські суди торік заборонили 89% мирних зібрань. 300 акцій протесту в Україні не відбулися через судові заборони. Рішення, за якими Феміда накладала вето на протест, подеколи були просто абсурдними. Правозахисні організації склали рейтинг шести найбезглуздіших постанов українських судів за 2012 рік. Прославилися окружний адмінсуд столиці, який заборонив мовні протести біля Українського дому через святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів. Черкаський окружний суд, який скасував акцію протесту проти голови місцевої облдержадміністрації, пояснив, законом не передбачено проведення мирних зібрань як заходу боротьби з корупцією, а ще мітинг зашкодить іміджу влади. Свої висновки, а також згадані рішення об'єднання направить до Європейського суду з прав людини.
Миколаївський окружний адміністративний суд. Суд вважає, що проведення акції біля прокуратури Миколаївської області, під час якої передбачено тримання портрета прокурора Миколаївської області Гальцова вниз головою, з подальшим вкиданням портрета в урну для сміття, суперечить моральним засадам демократичного суспільства.
Уроки депутатської словесності. Регіонал Олександр Волков відправив журналістів на три відомі літери. Словесний випад стався через прохання руху «Чесно». Останні надіслали звернення усім депутатам, аби ті оприлюднили інформацію про своїх помічників. Активісти від «Чесно» хотіли дізнатися, чи є серед консультантів родичі депутатів, які призначені на посади заради пенсій, стажу та державного утримання. Загалом зі всіх мандатовласників відгукнулося лише 20. Серед них позафракційні представники «Батьківщини», партії регіонів та «Удару». Деякі нардепи надавали неповні списки помічників, а от регіонал Олександр Волков вирішив захищатися красномовністю.
Рух «Чесно». Скажіть, яка кількість у вас помічників? Где у кого? Пане Вовк.
Оброк на здоров'я. В уряді хочуть запровадити податок на медикаменти, та й так, щоб самі ліки не подорожчали. Таке завдання перед дистриб'юторами поставив прем'єр. За словами Миколи Азарова, облікове ПДВ – міра непопулярна, але вона дасть змогу навпаки знизити ціни на препарати. Попередньо обговорюється ставка в 1-2%. В аптечній професійній асоціації вже заявили, податок ляже на плечі пересічних українців. Медикаменти на полицях подорожчають мінімум на ті ж 1-2%. Але від коментарів на камеру аптекарі поки утримуються. Дистриб'ютори, присутні на зустрічі з прем'єром, ініціативу привітали. Вони вважають, що податок усуне зайві непорозуміння під час ввезення медикаментів, а всіх постачальників поставить у рівні умови. Без того виробники імпортних ліків щороку збільшують вартість своєї продукції мінімум на 3%. Досі, нагадаю, медпрепарати не обкладали ПДВ.
Это не очень популярное решение, потому что вот практически все скажут, что завтра введут налог на лекарства, лекарства поднимутся в цене. НДС будет введен, но будет введен при таком механизме его возмещения, что никакого повышения стоимости лекарств не будет.
Если ввести НДС на лекарственные средства, достаточно небольшие проценты, то это приведет к тому, что нормализуется процедура ввоза импортного товара и не будет разницы между БАДом и лекарством, и это приведет скажем, к нормализации стоимости.
Темні ігри Євро-2012. Влада на Борисполі не економила. Рахункова палата стверджує, при реконструкції столичного аеропорту неефективно і з порушенням законодавства освоїли майже 4 мільярда гривень. Службовці рахункового відомства переконують, роботи з будівництва нових терміналів велися без належного оформлення документації. Розміри будови та пропускну спроможність аеровокзалу збільшили без нагальної на те потреби. Так, як зазначають ревізори, розширення термінала «Д» вдвічі від запроєктованого та будівництво в ньому окремої зони для ВІП-персон призвели до зростання боргів по кредитах аеропорту на 2,6 мільярда гривень. Хоча для обслуговування ВІП-персон і офіційних делегацій на Євро-12 цілком вистачило б потужностей вже наявного термінала «С». За висновками фахівців, нині новий столичний аеровокзал завантажено лише на 30%, а державні інвестиції, вкладені в його зведення, не окуповуються. Нагадаю, зведенням об'єктів до футбольного чемпіонату фактично займався екс-віцепрем'єр України Борис Колесніков. Заяви Рахункової палати він поки що не відкоментував. Інші новини дня далі у випуску, зокрема, поговоримо про таке. Битва за Сталіна. Луганські комуністи пішли на літераторів, аби ті не поплюжили образ вождя. Краса врятує дороги. Івано-франківські моделі влаштували дефіле у вибоїнах. Трудова казка. Австралія відкрила найкращу вакансію в світі. За ідеологічні розбіжності по пиці до крові. Просто у приміщенні Тернопільської облради почубилися депутати. Бійку спровокував місцевий обранець від «Свободи» Михайло Головко. Як тільки регіонал Петро Гоч вийшов зачитувати перед присутніми щось з листочка, юний свободівець його відразу ж вдарив по нозі. Потім взагалі зацідив регіоналу в обличчя. Зав'язалася бійка, розбороняти депутатів довелося міліції. Не вбивали, а лякали. Хуліганством назвали столичні правоохоронці спробу підірвати автомобіль бізнесмена Вадима Рабіновича. Саме за такою статтею МВСівці вже відкрили кримінальне виробництво. Як повідомлялось, вчора о 3:30 в центрі Київського Печерська пролунав вибух. Під позашляховик відомого підприємця та екс-власника футбольного клубу «Арсенал» Вадима Рабіновича намагалися підкинути вибуховий пакет. Утім, ані бізнесмен, ані його водій не постраждали. За будь-яку інформацію, яка може допомогти упіймати підривача, Вадим Рабінович навіть готовий заплатити 1 мільйон гривень.
Доктора Пі і далі триматимуть за ґратами мінімум до 11 травня. Так вирішив Сихівський райсуд Львова, де відбулося засідання у справі Андрія Слюсарчука. Чоловікові, який зажив слави генія, інкримінують підробку документів, шахрайство, умисне заподіяння тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть, та незаконну лікарську діяльність. Наступного тижня закінчується термін утримання Слюсарчука. На судове засідання його привезли із Києва. Раніше він погрожував суїцидом і голодуванням, аби довести свою невинуватість, і попросив заборонити відео та фотозйомку, пояснюючи це тим, що під час слухань йтиметься про діагнози, а це лікарська таємниця. Суд клопотання задовільнив, адвокати потерпілих проти такого рішення.
Це дещо буде заважати повноцінній і об'єктивній оцінці самого суспільства. В Слюсарчука, в його адвокатів, є зараз один вихід, і вони це розуміють. Це затягнути час і усунути засоби масової інформації від цієї справи.
Битва за Сталіна. У Луганську бійкою закінчилася спроба літераторів провести акцію під гучною назвою «Сталіна на нас немає».
Не танцевали, не. Отлично.
У день смерті вождя молоді поети та письменники зібралися біля пам'ятника борцям революції. Принесли плакати із написами «Ми танцюємо на кістках тирана». Взяли сало, хліб та фронтові 100 грамів. Юнаки і дівчата збиралися читати вірші та пригощати усіх охочих. Але в ситуацію втрутилися луганські комуністи. Вони теж приїхали до пам'ятника зі своїми плакатами, портретом Сталіна та червоними прапорами. Один з обласних депутатів від КПУ спробував вибити з рук активіста тацю з символічними бутербродами, але у відповідь отримав удар в обличчя шматом сала. Учасників сутички розборонила міліція, а от сало так і залишилося лежати на асфальті.
Нельзя сегодня оценивать Иосифа Виссарионовича вот с позиции хорошо или плохо. Как нельзя оценивать Цезаря Македонского. Были плюсы, были минусы, но они были, исходя из тех времен и тех реалий.
Люди, которые сюда пришли, которые нам пытаются сорвать акцию, они не виноваты. Это их молодость была там. Мы сегодня пришли, чтобы сказать, что Сталин живет в каждом. Что Сталин — это тот человек, который заставляет суды принимать несправедливые решения по звонку. Это те работники милиции, которые почему-то считают, что нужно выбивать дознание. Это те чиновники, которые считают, что они главнее всех в мире, хотя они просто работают и должны обслуживать людей.
Краса переможе бездоріжжя. Так вирішили в Івано-Франківську і вивели моделей дефілювати дорожніми ямами. На цей ризикований експеримент погодилися з кілька десятків дівчат. Хто на шпильках, а хто у гумових чоботях, показали, ходити містом просто неможливо. Вони зібралися на одній із найрозбитіших центральних вулиць – Манюха і попрямували до обладміністрації. Красунь підтримали водії і принесли туди ж автозапчастини, які відпали під час їзди місцевими дорогами. Брухт запропонували використати для облаштування пам'ятника під назвою «Братська могила». З чиновників до обурених городян так ніхто й не вийшов. Учасники акції пообіцяли, що цей протест не останній і сподіваються на підтримку інших міст України.
Всюди така дорога. Або болото, або камінці, і між ними або застрягає каблук, або не знаю, я не можу стати нормально, і так я кожен день маю ходити.
Ми звернулися до водіїв транспортних засобів, зокрема до таксистів. Вони якби це все безкоштовно нам презентували. Це їхні всі пошкоджені деталі автомобіля. Тут різні поломані бампера, пошкоджені шини, ну і багато інших деталей, які вже не підлягають ремонту.
Нові досягнення сирійських повстанців. Антиурядова армія повідомила про захоплення у полон губернатора провінції Рака на півночі країни. Це найвищий за рангом посадовець, якого опозиційні війська змогли захопити під час повстання проти президента Башара Асада з 2011 року. Губернатора взяли у полон після отримання контролю над Ракою, одноіменним адміністративним центром провінції. Одразу після взяття міста його мешканці на знак підтримки опозиції знесли пам'ятник Хафезу Асаду, батькові президента країни. Після свого фіаско асадівці спробували відібрати втрачені позиції, нанесли по місту серію авіаударів. Проте контратака була безуспішною. Найкращу роботу у світі пропонує Австралія. Національне туристичне відомство оголосило конкурс на заміщення найбільш екзотичних вакансій на планеті. Пропозицій аж 6. Так молодим фанам активного відпочинку пропонують стати шукачем пригод, фахівцем зі смачної їжі і напоїв, головним жартівником, рейнджером національного парку та доглядачем за дикою природою. Зарплатня за таку роботу 100 тисяч доларів США. На жаль, контракт короткостроковий, всього на півроку. Австралійська влада не приховує. Головна мета акції – популяризувати країну серед молодих іноземців. До того ж, конкурс став і додатковою рекламою для туристів. Це не перша подібна акція в Австралії. 3 роки тому роботою мрії назвали посаду доглядача острова Гамільтон, а свої анкети тоді надіслали понад 35 тисяч людей. Тодішній переможець переконує, шестимісячна робота у заповіднику назавжди змінила його життя.
За 6 місяців я отримав неймовірний досвід.
Well, the best job in the world for me was just the most incredible experience. I'd never been to Australia before.
Це шанс приїхати в Австралію і побачити одне з найпрекрасніших місць на планеті.
I'd never been to Queensland, and it gave me a chance to come and explore what is one of the most magnificent places on the planet.
Крім того, тут я зустрів дівчину своєї мрії і одружився з нею.
I got to explore the 5 World Heritage Sites. And absolutely, if you get the role of park ranger, you've really got a lot of responsibility because Queensland's lucky enough to have 5 World Heritage Sites.
До того ж, я зрозумів, що таке справжня відповідальність, коли треба доглядати за об'єктами світової спадщини ЮНЕСКО та зберігати їх для майбутніх поколінь.
They all need looking after, they all need preserving, because we've got to be looking after them for the next generation of people.
Після цієї роботи я й справді став іншою людиною.
And you'll get the chance to explore them
У Женеві стартував щорічний автосалон. Через спад продажів в усьому світі виробники докладають надзусилля, аби привернути увагу автолюбителів. Наприклад, Opel представив аж 4 новинки. Експерти вже виокремили кабріолет «Каскада». Автомобіль побудовано на подовженій платформі вже відомої «Астри». Новинка отримала класичний текстильний дах у поєднанні з сучасними лініями кузова. Ще однією світовою прем'єрою став кросовер «Каптур» від французького виробника «Рено». Порадували автофанів і японські бренди. Mitsubishi презентував гібридний позашляховик концепт. Загалом же на шоу представлено понад 130 світових і європейських прем'єр. А організатори шоу пишаються, що змогли надати учасникам однакові умови для показу.
Et on est sur sol neutre, hein, qui nous aide beaucoup, parce que là, tout le monde est à égalité.
Ми на нейтральному майданчику, і це дуже допомагає, тут всі рівні. Якщо ж ви поїдете до Франкфурта, ви побачите, що німці зайняли половину виставкової площі.
Hein, on n'a pas, si vous allez à Francfort, vous voyez les Allemands, ils prennent la moitié de la surface.
Тут всі стенди менші за розміром, але ні в кого немає переваг над іншими.
Ici, tout le monde est là, avec des stands un peu plus petits, et on n'a pas.
Ну ось і все про новини на сьогодні. Я дуже дякую вам за увагу і нагадую, що у будь-який зручний для вас час ви можете стежити за новинами в Україні та світі за допомогою нашого сайту. Його адреса tvi.ua. І ще раз дякую і до зустрічі.